Прищі – це серйозна проблема, з якою можна зіткнутися у будь-якому віці. Люди пробують різні методи, одні користуються порадами нетрадиційної медицини, інші купляють дорогі косметичні засоби. Але й ті, і другі можуть довго не бачити бажаного результату і легко розчаруватися, якщо ці спроби мають побічні ефекти і забирають багато часу або коштів. Сьогодні ми розповімо про дуже ефективний спосіб, як позбутися цієї проблеми. Можливо, він підійде саме вам, і замість того, щоб кожного разу робити над собою експерименти, ви зможете забути про прищі і дбати лише про те, щоб ваша шкіра зберігала молодий вигляд. Найважливіше зрозуміти, що шкіру можна лікувати окремо, не перекладаючи причину появи прищів на харчування чи стиль життя. У більшості препаратів, доступних на ринку, головний інгредієнт – це саліцилова кислота. Людям із невеликою кількістю прищів саліцилова кислота допомагає відсушити шкіру і зняти подразнення. Але тим, у кого акне присутнє постійно, цього недостатньо. Наприклад, таким засобом, як Клерасил, потрібно користуватися безперервно, тому що його ефект припиняється, коли ви перестаєте ним користуватися. Пори знову закупорюються, акне повертається і інфекція розповсюджується на інші зони обличчя. Сильнішою і ефективнішою за саліцилову кислоту є дія двох препаратів місцевого призначення, які працюють строго по інструкції тільки тоді, якщо їх застосовувати разом. Вони лікують поверхню шкіри від інфекції і зменшують висипки незалежно від того, що ви їсте. Один із них – це засіб для вмивання шкіри, створений на основі бензоїлпероксиду з вмістом 5 або 10% марки Panoxyl чи Oxy, який можна придбати у звичайній аптеці. Бензоїлпероксид зупиняє ріст і поширення пропіонових бактерій, які сприяють виникненню вугрів. Він не викликає подразнення та сумісний із антибіотиком. Другий – це антибіотик кліндамицин у вигляді крему, який можна отримати по рецепту дерматолога. Кліндамицин – напівсинтетичний антибіотик, що має вузький спектр активності антимікробної та протизапальної дії і не викликає у шкіри резистентність. Комбінація кліндаміцину та бензоїлпероксиду використовується для лікування вугрів і показує відмінний результат. Як антисептик бензоїлпероксид зменшує кількість бактерій на поверхні шкіри, а кліндаміцин запобігає запальному процесу. Разом вони вбивають бактерії, які його спричиняють. Придивіться до етикетки продукції, яку ви купляєте для гігієни шкіри, і ви побачите, як легко можна досягти здорового і красивого вигляду шкіри.